Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми продовжуємо багатосерійний відеопроєкт «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В сорок п'ять років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом трьох сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до ста сімдесяти п'яти сантиметрів», «Бодібілдинг до вісімдесяти кілограмів» і «Бодібілдинг майстер сорок плюс». Тренер Андрія Сергій Драган.
Чотири місяці Андрій плідно працював над набором м'язів, але за цей час він набрав всього чотири кілограми. На жаль, це мало, але в професійному бодибілдингу, якщо атлет за рік набирає один-два кілограми м'язів, це дуже добрий результат. Цього сезону підготовка Андрія відбувається в режимі рекомпозиції, тому сушка займе менше часу. А враховуючи те, що до змагань залишилось менше двох місяців, два тижні тому Андрій вже перейшов на сушку. Харчування ми зменшили на двісті кілокалорій за рахунок вуглеводів. Графік тренувань залишили без змін, але змінили їхній формат. Силові тренування проводимо зі зменшеною вагою, але з більшою кількістю повторів. Кардіотренування, які на наборі були по сорок хвилин, ми збільшили їх до години. Сьогодні по плану тренування дельт. Для Андрія вони стратегічно важливі в підготовці до змагань. Наша задача – створити ширші плечі та візуально звузити талію. Зробити так званий V-подібний торс. Враховуючи період сушки, це тренування ми проведемо в досить інтенсивному режимі. Андрюх, посміхнись. Ти виглядаєш так, наче їжу відмінили повністю і назавжди. Ми лише спалимо трохи калорій.
Сереж, останні калорії я спалив, коли зав'язував шнурки в роздягальні перед тренуванням.
Підйоми з нижнього блоку в трьох проекціях – із-за спини, між ніг і перед собою. В кожній проекції ми робимо десять повторів і таких ми робимо п'ять підходів. Всього у вправі ми виконуємо сто п'ятдесят повторів. Всі три варіанти чудово пропрацьовують середній пучок дельт, забезпечуючи різні вектори навантаження.
Я тебе ненавиджу.
Завдяки постійному навантаженню від блоку м'язи працюють без розслаблення. Це їх гарно деталізує. Під час такого виконання відбувається високе енергоспоживання. Це прискорює процес деталізації, те, що й нам треба зараз. Під час сушки треба берегти суглоби та зв'язки, а блок-машина дозволяє точно контролювати рух і знизити ризик травмування.
Виконуємо трисет на середню дельту. п'ятнадцять, дванадцять, п'ятнадцять повторів. На середньому підході ми робимо дванадцять повторів, тобто збільшуємо вагу, зменшуємо кількість повторів. Таких робимо три кола. Підйом гантелей через сторони – це одна з найкращих вправ для ширини та рельєфа дельт. Виконання її в трисеті з варіацією повторень додає важливих переваг. Трисет дає сильне закачування крові в м'язи, це покращує їхнє живлення і збільшує фасції для кращого росту. Більш важкий підхід у середині трисету дає стимул для прогресії сили. Такий підхід дає максимум для дельт за короткий час. Ну що, відпочив?
Ну,
Зараз я тобі дам змогу відпочити. Виконуємо цей же трисет, але з меншою кількістю повторів.
ти знаєш, я сумніваюсь, що ти пройдеш тест на людяність. Сумніваюсь дуже.
В цьому трисеті працюємо в режимі дванадцять вісім дванадцять повторів, теж три кола. Вправа ефективна, так чому ж її не використати наповну? Зараз ми знизили планку, щоб хватило сил виконати її до кінця. Друге коло служить таким собі відпочинком, а на кінець ми знову підвищуємо навантаження, щоб вбити в плечі і прокачати Андрію міміку обличчя. До речі, увімкнення міміки – це сигнал справжньої м'язової втоми. У нашому випадку це ефективність вправи. Наступна вправа – жим гантелей сидячи. Робимо класичною пірамідою. Перший підхід на п'ятнадцять повторів, наступний підхід дванадцять повторів і останній підхід буде десять повторів. При цьому будемо збільшувати вагу.
Ця вправа буде силовою. Вона допоможе зберегти силові показники в період сушки. З іншого боку, це відпочинок для Андрія, адже він нарешті змінить положення рук. Виконуючи жим, ми задіємо середній передній дельти. Окрім гарного об'єму і рельєфу, ми покращимо стабілізатори. Жим гантелями дозволяє працювати у природній амплітуді. Це безпека для суглобів і зв'язок під час сушки. Завершимо тренування сетом на задні дельти. Ми поєднаємо відведення в пекдек на задню дельту з відведенням з нижнього блоку канатним руків'ям. Робити будемо три підходи по п'ятнадцять повторів. Задні дельти ми тренуємо у дні спини, тому сьогодні такого сета буде достатньо, щоб їх пропрацювати. Ізольоване відведення в пекдек дозволяє зосередитись на напрузі, а канатне руків'я дає можливість працювати у ширшій амплітуді, дає більше свободи руху і додатково включає трапеції. Дві вправи з різними траєкторіями руху максимально навантажать м'язи для гарного ефекту.
Ми завершили тренування. Напишіть своє враження в коментарях. В наступному відео ми покажемо тонкощі позування, тому обов'язково підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Слідкуйте за динамікою підготовки Андрія, використовуйте наш досвід з користю для себе та пам'ятайте, здоровим бути здорово!